Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 вересня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 277 660 особин за добу 340 і поранено 832 980 песиголовців за добу 1020, танків 4687 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 8972 одиниці за добу 10, артилерійських систем 6409 одиниць за добу 34, реактивних систем залпового вогню 794 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 536 одиниць за добу 1, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4991 одиниця за добу 34, крилатих ракет 1529 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 8836 одиниць за добу 21, спеціальної техніки 930 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!